Цей план, який є сьогодні на столі, плюс я достатньо, часто буваю на фронті, спілкуюся з військовими, бачу, яка там ситуація, плюс можна не їздити, можна кожного ранку також відкривати Deep State і дивитися, як рухається ворог. Дуже важко, дуже важко, але він рухається.
Насправді можна відкривати навіть зведення Генерального штабу, тільки треба вміти їх читати.
Да, але те, що там часто пишуть, не відповідає дійсності.
Залежно, як до цього ставитись. Якщо нас повідомляють про те, що третина боєзіткнень відбулась в районі Покровська, то уважно читаючи, ти розумієш, що до чого.
Да.
Я коли, до речі, говорив про те, що не заперечують 28 пунктів, я не мав на увазі, що їхній зміст, їхню наявність. Хоча подумати про те, що Росія і Америка за спиною України. Хоча де за спиною? Хіба ми не знали, що воно готується?
Знали, робили вигляд.
Знали.
Це позиція страуса.
Угу.
Тобто, це, знаєте, це позиція людини, в якої там серйозне захворювання. Ти маєш з нею боротися, ти маєш його лікувати і шукати інші методи. Інакше потім прийде доктор, дасть тобі, лікар дасть тобі вирок і все. Так і тут відбулося. Ми не займалися цими аспектами. Як держава, я не до людей, люди не мали, і це не функціонал громадян України займатися перемовинами зі Сполученими Штатами. Цього не було. До речі, це також наслідки того, що зруйнували абсолютно систему дипломатії. Ми ж як набирали? По оголошенню, в прямому сенсі цього слова, ми послів набирали по оголошенню. Посол в Болгарії – це людина, яка займалася сексологією, яка не має досвіду, і ті, хто працює в МІДі, в МЗС, вони казали, а як так, я тут 5 років, 7, 10 працюю, а відправляють просто тому, що вона подружка там Єрмака.
А хіба не так само набирали майбутніх депутатів «Слуги народу»?
Якщо ми з вами подивимось за список, то не до кінця так. Давайте тут я теж готовий відповідати. Був штаб, була експертна група. В експертній групі були і фахові люди, по частині з них можемо, я і зараз можу підтвердити, що вони фахові. Була частина реформаторів так званого БРДО, який привів Гончарук. Так само вони, хтось з них, не може не всі, але вони розбиралися в своїй тематиці. Інше питання їх чистоплотності і їх відповідальності перед країною. Але якщо ми говоримо про професіоналізм, там все було більш-менш. А були регіони, на які, на жаль, я не міг впливати, так само, як і на мажоритарку. І тоді ми з вами отримаємо розуміння, ну, хто був в списках «Слуги народу».
Пане Дмитре, я